Привіт! Як ти знаєш, в Among Us нещодавно додали дві нові ролі, а саме гадюка та детектив. Поки більшість розбираються, як правильно з ними грати, я вперше зіграв за детектива. І не просто зіграв, а в соло виграв гру для мирних гравців. І в цьому відео я покажу, як все було, і поясню, чому ця роль дуже імбова, і з нею гра відчувається зовсім інакше. Отож, раунд починається класично. Всі одразу біжать виконувати завдання. Я в цей час намагаюсь бігати там, де більше всього людей, щоб мене одразу не вбили і я зміг показати повний потенціал своєї ролі. Поки я бігаю, запам'ятовую, що червоний стрибнув в люк в адмінці, а значить, він інженер. Далі я біжу на праву частину карти виконувати завдання і на шляху заглядаю в кімнати, щоб краєм ока можливо побачити kill. Прибігаю в навігацію, де стоїть фіолетовий, і роблю task, аж поки не репортять kill.
Де?
Ого, так швидко.
Я тільки що дивився на планшет свій.
Почекай, де вбили?
І я, і... Я не знаю.
Шафті, кажи, де вбили. Е, з електрика, да, вгадав?
Коротше,
Електрика? Морф чорного вбив чорного.
Але проблема в тому, що його, походу, вбили зразу, цей шафті зразу, як його?
Да, Шафті зразу репортнув, да.
Його, та, того, що я його не бачу, що його колись там вбили.
Шафті, а де? Ти можеш сказати, де? В електриці вбили?
Ну,
Електрика. Все, дивіться, у мене є сценарій. У мене є сценарій. Коротше, ем, ми на початку гри, коли біжимо. І, по-перше, це не цей kill робив не Емфі, не Темпест і, виходить, ну, не Шафті. Ну, не впевнений. Шафті, був ще хтось з тобою? Щоб задефатися від саморепа. Поки чекаємо відповіді від червоного, давай поясню, як грати за детектива. Ця роль вступає в силу, коли роблять перше вбивство. На всіх голосуваннях у тебе є папка, де ти можеш робити позначки. А саме, в якій кімнаті було вбивство, було воно в кімнаті чи біля кімнати. Або ж, можливо, воно було в певній кімнаті. Також ти можеш обрати, яка роль зробила kill. Це був звичайний імпостер, морф, фантом чи гадюка. Я занотовую інформацію, яку сказали на голосуванні, і висуваю свою гіпотезу. Зараз почекай, поки Шафті пише, я вам розкажу. Це точно був не Емфі, Емфі був справа на навігації, і він сам сказав, що він лікар. Плюс, а, я бачив, стрибнув в vent, Темпест чорний, звідки взявся морф чорний? Темпест був, да? Шафті Темпест був, окей. Блін, Темпест, на жаль, викинув, але Темпест, коротше, був не імпостером, це точно. А, плюс Шафті, ти ж, по-моєму, інженер, правильно? Да, Шафті інженер.
Я туди
Окей, давайте думати. Якщо Шафті інженер, більше немає інженерів, правильно у нас? Начебто нема. Е,
А хіба не має бути тільки один інженер?
ну, один, один. Да, у нас один. А я ж тому і, я ж тому і питаю, раптом хтось спалиться.
значить,
Так, значить, я бачу, жовтий біжить вниз і вліво. А, типу, як в сторону електрики. Жовтий.
Я не вірю, що він другий раз.
Е, е, Я, я так біжав, тому що у мене було завдання, типу, заправити м- мотори.
Окей. І де ти зараз знаходишся перед кілом?
Е, Я був е, в, ни- в нижньому моторі, е, бі- біжав обратно в склад, щоб ще бензину взяти.
Тобто ти в коридорі між нижнім мотором і складом, правильно?
М,
Глянь на карту, ти там прям будеш відображатися.
Ні, я ось е, дуже близько з нижнім мотором, ось е, перед, м- перед
О, я
А, все, окей.
нижнім мотором.
Окей, окей, зрозумів. А, ну, тобто, в теорії підпадає під kill.
підлагав, я стрибнув вас
А ну, коричневий, скажи ти, де ти був, свій маршрут?
Я до коричневий, до...
Ну, який, не знаю, там.
Я був спочатку в адмінці,
Він бежевий.
Бежевий.
потім я біг до електрики. Ту секунду, коли я вже намагався забігти, то двері закрились.
І далі що?
Я далі там чекав, поки двері відкриються, і репорт.
Ти щось хочеш сказати, ти стоїш біля електрики щас?
Та біля електрики в коридорі.
А, добре, а хто репортнув? Репортнув Шафті. Шафті були закриті двері? Коли ти репортив? Не знаю.
Декілька секунд.
Ну, коротше, підпадає жовтий і бежевий під, поки що під kill.
Та чому знову я?
А Давайте лік.
Ну, бо ти був рядом з електрикою. Я не кажу, що це гарантовано ти, я кажу просто, що під, ну, типа, підпадаєш під kill. Окей, поки з точної інформації у нас це те, що kill був зроблений в електриці, убив морф чорного, і на момент кіла жовтий та бежевий були недалеко від електрики. А тепер найцікавіша частина гри за детектива. Я можу допитати гравців і дізнатись, де насправді вони були на момент вбивства. Я хочу допитати тих, хто відповідав на голосуванні, щоб перевірити, чи казали вони правду про своє місце знаходження. Я біжу до адмінки, щоб дізнатись, де знаходяться гравці, і йду їх шукати. Першим ділом я допитую жовтого. І той справді був біля нижнього мотору на момент кіла. Не збрехав. Далі я згадую, що на обговоренні підозріло тихо себе поводила рожева, і вирішую не витрачати свої допити на тих, хто відповідали, а дізнатись, де була вона. Тому знаходжу її по камерах і біжу назустріч. Аж тут натискають на кнопку. Так.
Жовтого убили, де не знаю.
Це прикольно. Це погано. М.
Він
Блін.
А як ти зрозумів, що його вбили?
десь
Та він лікар, він лікар.
лікар, цей науковець такий.
Блін, ну це погано. Краще так.
Але мені здає але мені здається, що це бежевий, бо він якось підозріло зі складу побіжав кудись
Та я в реактор мене
вправо, а потім він вроді назад побіг.
Дивіться, навірно, от.
мене в
Якщо то він був.
Отак краще не робіть, коли, типа, репортять, ну, краще труп заходить і репортить в будь-яку випадку, тому що у нас зараз ноль інфи йде труп, і виходить, ми не можемо ні від, ні від чого відштовхуватися, і ми просто швидше за все скіпаємо, тому що, ну, нема трупа, немає, якби, е, як це сказати, е, <laughs> не пойман, не вор, ви поняли.
У
Шафті, а що тобі дасть, хто де закінчив?
мене тут є. Ей.
Ну, як, окей, можна сказати, я закінчив, а, що скажу, в столовій? Да, де, коридор між е, зброєю і столовою, я ще, я біг е, направо.
Я був в адмінці, вже з неї виходив, як був репорт. Ну, не репорт, а кнопка.
Ну вот, і все. Так, Шафті, що скажеш? Стоп, репортила... Е, стоп, стоп, стоп. В адмінці ти був?
Та я в адмінці був.
І в тебе горіла кнопка report?
Я його не бачу там.
Що?
В тебе горіла кнопка report, чи ти маєш на увазі перед репортом на в адмінці був?
Я перед репортом був в адмінці, з нею виходив.
А, все, все. Окей, окей, я понял. Ну я пропоную скіпать. У нас нема тут ніяких е, вообще м, цих. Хорошо, давайте грати е, від кіла.
Я від тебе набагато.
Від кіла ще будемо грати. Просто уважно запам'ятовуйте кольори і виграємо. Все нормально буде. Да, це важливий урок для всіх гравців в Among. Якщо ви граєте за лікаря і бачите, що у когось зник пульс, не варто одразу натискати на кнопку, якщо у вас немає ніяких зачепок або інформації про kill. Тому що без інформації про місце вбивства мирні гравці не зможуть нічого зробити, а після голосування kill зникне, а імпостори будуть радіти. Я не полишаю своєї цілі знайти і допитати рожеву, тому одразу біжу на камери дивитись, де вона. На камерах я стою з мирними гравцями і вирішую для галочки опитати бежевого, щоб всі сумніви відпали. І справді, на момент кіла бежевий був біля електрики, а не в ній. Пробігаючи на праву частину карти, я бачу лежачого маунта біля щитів. Це означає, що останній kill був там. Далі я нарешті знаходжу рожеву і допитую її. Ось, я так і знав! Електрика! Бігом біжу тиснути на кнопку і розповідати свої висновки гравцям. Я знаю, хто вбив перший kill. А, в общем, це був рожевий. По-перше, перший kill, саме перший гри- kill в грі. Всі ска- сказали, я перевірив тільки, що я детектив, я перевірив а, тільки що бежевого ікс-майстра, да? Я перевірив, він справді був біля електрики стояв. Е, він говорить правду. Шафті у нас інженер, е, Емфі у нас лікар. Е, його, кстати, вбили, да. Потім аніматор.
Получається, я договорився до мене.
Почекай. Е, Дивись, я чекаю, я подивився ще, я щас вам прочитаю.
А, а чого я?
По- Получається, Вовас, він правильно сказав, жовтий, він був біля нижнього двигуна, тобто під час кіла, тут, тут брехні нема. І получається, рожева, я дивлюсь, на момент кіла, вона була в електриці. Тобто, ну, мені здається, очевидно. Ну що, рожева, щось можеш сказати?
Так, а за кого голосував?
Почекайте, дайте рожеві, може рожева щось скаже. Рожева, ти будеш дефатися?
Я чесно навіть не знаю, що сказати. Я, блін, біжала до цього, ж як вона називається, до кінця корабля, е, там, де ті сидіння всі. І тут потім прибіжали і кажуть, що все, я вбила когось.
Ні, дивись, на перший kill, перший kill, коли в електриці він був, пам'ятаєш, е, ти де була в цей момент?
А я в АФК стояла, бо мені подруга написала.
В АФК в столовій?
А, б- біля електрики, але я туди не зайшла до, до повністю.
Ну, мене показує прямо, що вона full в електриці. А, давайте так. Е, хто репортив? Шафті репортив і е, Ікс-майстер бежевий. Червоний бежевий. Ви бачили е, рожеву десь в електриці? Ілі- або біля електрики?
Я не бежевий, я темно-сірий.
Ну, темно-сірий, ти бачив її біля електрики?
І я, я там біля електрики не особо пробігав.
І, і ще, по- подождіть. А, Вовоса вбили, жалко. Ну все, мені здається, ну, типа, е, якби темно-сірий бачив, він би її задефав, мені здається, ні? Біля електрики, там, там де можна біля електрики стояти? Там можна стояти в коридорі, а він був в коридорі там. Він повинен був її бачити. Мені здається, тут все сходиться. І плюс е, вона не казала якраз, де вона була на той раунд, тому. Голосування завершено. Стіл повністю розкладений мною, імпостери були викинуті з корабля, а мирні гравці святкують перемогу. Да, let's go. Окей, а хто у нас був? У нас був білий?
Рей.
А, подожди.
Я був, я був.
Слава.
А, Темпес, тебе викинуло, да?
Рей.
Да. І то перший kill я зробив. Я тоді зайшов з рожевим, він двері закрив.
А.
Я думав, ми double kill зробимо, а в итоге не вийшов, при этом мене навіть не заподозрили.
Це капець, а тебе просто викинуло.
Хто ще був?
Мені кажется, якщо б мене не викинуло, то я б, мені кажется, хорошо б зіграв, я думаю.
Тобі так не повезло, блін, ти так хотів імпостера, і тебе кікає.